Шановні батьки, розкажіть своїм чомусикам, де народжується сніг. Що таке сніг? Це багато, дуже багато красивих сніжинок. Вони падають з висоти на землю, на дерева. Чисті, тендітні, блискучі. Раніше думали, що сніг – це замерзлі крапельки води. Думали, що сніг йде з тих же хмар, що і дощ. Але ось була розгадана таємниця народження сніжинок. Дізналися, що сніг ніколи не народиться з крапельок води. Крапельки води можуть стати градинками, які падають разом з дощем або під час грози. Водяна пара піднімається дуже високо над землею, де панує сильний холод. Тут з водяної пари утворюються крихітні крижинки, кристалики. Це ще не сніжинки. Ці маленькі кристалики весь час зростають і нарешті стають гарною зірочкою. Сніжинки повільно опускаються, збираються пластівцями і падають на землю.